Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в маленьку подорож у місто Бельско-Бяла для того, щоб піднятися на вершину гори Шиндзельня. Це не перша наша поїздка у це місце, але нам там так сподобалося, що ми вирішили ще один раз туди з'їздити, а може ще й не раз. Час покаже. Тому залишайтеся з нами, дивіться відео.
Підходимо до наших апартаментів на цей вікенд.
Тут наша квартирка.
Сьогодні ми вкотре вирішили піднятися на вершину Шиндзельня. Підніматися ми будемо за допомогою канатної дороги. Зараз ми підходимо до цієї низовини, до початку канатної дороги. Для того, щоб дістатися до канатної дороги, ви можете це зробити автотранспортом, велотранспортом або пішим ходом. Ця вершина висотою 1026 метрів. І раніше на неї також можна було піднятися за допомогою канатної дороги. Але раніше, ще в 1950-х роках, ці кабінки виглядали ось так. А зараз вони вже модернізовані в 90-х роках і виглядають ось так. Ось ми вже піднімаємося цією канатною дорогою. Така у нас кабінка тут. Так? Всі ми тут разом. Ось такі автоматичні двері, які зачиняються, коли вже потрапили до кабінки. Ще ми сьогодні дізналися, що цій канатній дорозі в цьому році виповнюється 70 років. І так, для інформації налічує вона скільки? 32 кабінки десь. Так, 32 кабінки. І сам цей шлях займає всього 8-10 хвилин. Що в одну, так само в іншу сторону.
Швидкість десь 5 метрів в секунду. Від землі висота до кабінки досягає 23 метрів. Також на цю вершину піднімається дуже багато велоспортсменів на таких спеціальних велосипедах типу маунтінбайк, бо тут є дуже багато різних таких крутих схилів, по яким можна швидко з'їжджати, саме для цього вони предназначені. Тому, окрім звичайних людей, тут дуже багато спортсменів, дуже багато цих велосипедистів. Вони так само чіпляють свій велосипед на цей гак наружний на кабінці, сідають собі, піднімаються, а вже згори з'їжджають на великій швидкості донизу. І так постійно повторюють. Ось такий вид відкривається зараз з нашої кабінки.
Цей високогірний район надихає на пригоди та дарує силу. Кожен наш крок додає нам впевненості та сил, адже ми здолали цю величезну гору, хоча з допомогою канатної дороги, та проте для нас ще вистачило стежин і для піших прогулянок. Піднімаючись на найвищу точку гори Шиндзельня, ми відчували неймовірні емоції. Це місце, де ми насолодилися чарівними краєвидами та відчули себе справжніми авантюристами. Гора Шиндзельня знаходиться у гірському районі Карпат і відома своєю неперевершеною красою. Тут ми побачили неймовірні панорами та відчули потужну енергію природи, відчули себе частиною цього магічного місця.
Ось там вдалині ми бачимо станцію канатної дороги, до якої ми зараз прямуємо, щоб спуститися вже донизу. А поруч з нею з правої сторони ще знаходиться оглядова вежа, на яку можна піднятися.
Також на вершині цієї гори розташований хостел. Це унікальне місце, де можна насолодитися неймовірними краєвидами і відчути себе частиною величного гірського світу. Тут можна насолодитися свіжим гірським повітрям та заспокійливим шумом природи, сидячи на терасі або відпочиваючи у затишному саду поруч. З хостелу відкривається неймовірний вид на гори та долини. Краса природи, що оточує нас, заворожує.
А зараз ми вирішили спробувати традиційний польський та словацький овечий сир, який називається осципик. Він з 14 лютого 2008 року зареєстрований Європейським Союзом, і його важко дістати навіть у сезон. Но ми от знайшли, замовили в кафе, він подається гарячим таким, розігрітим достатньо та з журавлиним соусом. Зараз спробуємо. Смак досить цікавий, відчутний сильний аромат копченості, кислинка журавлини і сир такий тягучий, твердий. Супер. І Давид не втримався, вирішив спробувати осципик. І як основне блюдо у нас сьогодні відбивна куряча, картопля запечена, салатик такий з капусти, кльоцки і щічки телячі.
Я тут їм картошечку.
А в Давида сьогодні відбивна куряча, картошка фрі, салат, морква, яблуко. І ще ми от замовили десерт, морозиво, вершки, фрукти і шоколадна лава називається. Такий типу фондан.
Після смачного та ситного обіду ми повертаємося до своїх апартаментів ось через такі місця шикарні. Та хочу порекомендувати усім саме це місце для сімейного відпочинку, і ми сюди також обов'язково повернемось.